Популярності набирає народна сміттєва люстрація. Цього разу до смітника потрапив Манолій Мігайчук, головний лікар госпіталю у Чернівцях. Його звинуватили у корупції. Загалом список чиновників, яких люстрували у такий спосіб, нараховує десятки прізвищ по усій Україні. Що ж змусило людей звертатися до смітників, а не до правоохоронних органів, розкаже Вікторія Тищук.
Одеський чиновник Олег Руденко, депутат-регіонал Віталій Журавський, нардеп-мажоритарник Віктор Пилипишин. Це не повний список чиновників, які не зі слів знають, що таке народна сміттєва люстрація. Від Одеси до Рівного, від Києва до Кіровограда. Україною шириться мода кидати посадовців до смітників. А хештег «TrashBucket Challenge» у соцмережах набирає все більшої популярності. Утім, подібну народну ініціативу засудили як євросоюзівські, так і українські посадовці.
Такі дії служать інтересам тих, хто не бажає миру в Україні. Державні і громадські органи мусять об'єднати зусилля для запобігання актам публічного залякування і насильства.
Когда мы все-таки не африканская страна, а страна, которая подписала ассоциацию с Европой, и хотим а, быть цивилизованными, тогда, сознавая всю степень а, нашего раздражения, мы все-таки должны находить иные решения.
Що ж спонукає активістів кидати чиновників у смітники? У експертів проста відповідь – проблема не в людях, а у державних керівниках. Незадоволення темпами змін у державі зростає. Закон про люстрацію уже тиждень лежить у президента не підписаний. Обіцяні реформи гальмують. На керівні посади призначають представників попередньої влади.
Люди досі не побачили зміни системи, і всі ті ключові вимоги, які звучали на Майдані, тих реформ, вони не відбулися. Люди, очевидно, обурені, вони бачать, що очікування нічого не дає, і тому вони починають, як можуть, як вміють, люстрацію здійснювати тут і зараз.
Існує навіть загроза національної безпеки, адже сміттєву люстрацію почали використовувати як політтехнологію задля чорного піару. Яскравий приклад, на думку багатьох експертів, нещодавний одеський інцидент з Нестором Шуфричем.
Те, що відбулося в Одесі, ну, це постановочна річ, це однозначно провокація, причому знаючи особу, о, я був впевнений, що це обов'язково так і вийде, тому що інакше у, у цієї особи ніяких шансів.
Розвиток подій важко передбачити. Не виключено, що народна сміттєва люстрація набере ще жорсткіших обертів, коли інструментом впливу стане не смітник, а зброя. І завдання влади – не дати перерости народному суду у суд Лінча. Вікторія Тищук, Роман Климчук, ТВі.